Миру всім, друзі! Коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, близько коло нього був преступник, який йшов до раю, а знать та народ ішли до пекла, так як розпили Ісуса Христа. Ісус Христос говорив, що блудниці та митарі ідуть перед вами. Так, ми можемо в собі думати, що в мене там вища освіта, я багато чого знаю про Бога, можу говорити, знаю, може, наїзусть Біблію, або робив багато дій чи якихось обрядів для Бога, але не мати любові і покаяння в своєму житті. І в такому стані ми знаходимося в тій же позиції, які були фарисеї та садукеї. Адже покаяння в нашому житті – це не просто покаятися і жити, як раніше жив і грішити. Це перемога. Коли ми каємося і вирішуємо в своєму житті зробити вибір, перемагати гріх, щоб поставити Бога на перше місце, щоб виконати Його волю, дійсно. І тоді в нашому житті приходить благословення. Але коли ми це ігноруємо і робимо по-своєму, то це вже не позиція Божа.